Курячі яйця – один із найпопулярніших продуктів в українських родинах. Багато хто любить їх їсти на сніданок у вареному, смаженому та сирому вигляді. Адже яйця – продукт, який можна було купити у будь-якому магазині та не витратити на це багато грошей. Та, на жаль, не зараз, адже за останні два тижні ціни на яйця на прилавках Покровська підскочили аж на десять гривень.
Цены повышаются в течение двух недель, постепенно повышаются. Ну, к осени куры становятся меньше нестись, и поэтому цены, естественно, поднимаются. А так у нас от сорока пяти гривен и пятьдесят один это самое дорогое. В среднем на десять гривен. За последние две недели на десять гривен поднялось. Ну, люди, в принципе, как брали, так и берут. Меньше потребления яиц не стало. Свеженькие, все как всегда.
Влітку десяток яєць коштував від двадцяти восьми до тридцяти гривень. У серпні інфляція була двадцять чотири відсотки, але ціна на яйця тоді зменшилась. Фахівці прогнозують, ціни можуть підвищитися до тридцяти відсотків. Такі різкі зміни пов'язують з приходом холодів, підвищенням експортного попиту та цінами на енергетичному ринку. Експерти кажуть, протягом наступних двох кварталів ціна на яйця може зрости на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Таким чином, середня вартість десятка першої категорії до кінця року може зрости до близько п'ятдесяти-п'ятдесяти двох гривень, а найвищої наблизитися до вісімдесяти гривень. Ціни на такий потрібний продукт на ринку Покровська скрізь майже однакові, коливаються від сорока п'яти до п'ятдесяти двох гривень за десяток. А ось на полицях супермаркета ціни вищі – шістдесят п'ять гривень за десять курячих яєць. Покровчани кажуть, п'ятдесят гривень за десяток – це вже дороговато, проте купляти яйця все одно будуть, в незалежності від того, скільки вони коштуватимуть.
Ну, скільки, п'ятдесят два, по-моєму, п'ятдесят вісім були такі. Для мене дорого. Яйця – це основний продукт харчування. Ну, може, не тридцять, а десяток візьму.
Ну, подорожали немножко.
Страшно хорошая. Я даже не могу выразить вам. Классно. Ну, чем дешевле, тем для нас этим, этим как там, пенсионерам хорошо. А как мы дороже быть хорошо?
Конечно, дорого. Пенсии маленькие. Конечно, будем брать, а что ж кушать?
Було, ні, зараз, зараз було сорок сім.
Ну, літом трошки менше були,
От.
а літом було трошки менше.
Сумасшедшие.
пятьдесят гривен, мне кажется, нет. Потому что во всем мире все равно цены больше, чем у нас. С нашими зарплатами все-таки в нашей стране можно прожить.
Крім того, стрімке підвищення цін на енергоносії протягом липня-серпня призвело до росту собівартості виробництва. Тому виробники вимушені будуть підвищувати ціни на продукцію. Продавці кажуть, скоріш за все, яйця здорожчають ще, проте сподіваються, що ця ціна захмарною не буде.